Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на воду аш два о Детокс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Куля прям яка?
Куля, куля.
Вітаю ще. Так, це справжня куля в самісінькому центрі столиці, парк Шевченка. От, власне, ви можете зараз побачити, який вигляд вона має. Назва цієї інсталяції, вона говорить сама за себе, адже називається вона Lighthouse, що в перекладі з англійської маяк або ж ліхтарик, такий собі гарний, світлий, прозорий ліхтарик в середмісті столиці. А долучилися до створення цієї інсталяції близько трьох сотень дітей абсолютно з різних куточків міста. Вони малювали ці малюнки, потім їх зібрали і створили ось таку дуже гарну, цікаву і інтерактивну інсталяцію. Давайте вже нарешті зайдемо всередину і побачимо поближче трошечки ці всі малюнки. Ось а, та... Так, заходить наш оператор. Ось такий вигляд має інсталяція всередині. Ця куля, вона ніби вся огорнута різними, різними малюнками, які а, робили, малювали дітки. Ось можете побачити Запоріжжя Леся, дев'ять років, ось такий малюнок. А, навіть є твір на тему сім'я, адже всі ці малюнки, вони об'єднані однією темою, це тема родини. Тут а, дітки абсолютно різного віку. Я поки чекала на включення, розглядала малюнки, вони насправді дуже цікаві, милі і такі сімейно, е, сімейно теплі. Долучитися до цієї інсталяції, вона ще не завершена, тому що долучитися зараз до неї можуть абсолютно всі дітки за бажанням просто зайти всередину і намалювати свій малюнок, який прикрасить і доповнить усю інсталяцію. Але чому, власне, саме коло? В чому унікальність ось цієї інсталяції? Зараз ми розпитаємо в комунікаційниці ЮНІСЕФ, адже саме вони є організаторами, вони створювали цю інсталяцію. Це Олександра Буринська. Олександра, доброго ранку.
Добрий ранок.
В чому ж унікальність цієї інсталяції?
Ну, дивіться, цю інсталяцію ми створювали до Всесвітнього дня дитини, і ми хотіли цього року підсвітити, що таке дитина і що таке родина і важливість родини, бо це перше коло, коло підтримки, яке наповнює дитину і потім веде в доросле життя. А як ми знаємо те, як сьогодні живуть діти, це наші майбутні вчителі, лікарі, які потім будуть формувати Україну. Тому ми зробили таке коло, і воно кожен день змінюється, наповнюється так само, як і дитина з часом дитини.
Олександро, три сотні, близько трьох сотень малюнків. Я поки ж кажу, розглядала, я була в захваті, мені здається, що кожен малюнок, він, по, він особливий, він унікальний. Але, можливо, в процесі створення чи є якийсь малюнок, який вразив особливо, особисто, точніше, вас, можливо, якоюсь своєю історією?
Насправді малюнків набагато більше, їх десь тисяча, це ми відбирали, бо не, не, не змогли вкласти всі. Е, кожен малюнок – це кожна історія, вони з різних куточків України. Наприклад, оцей малюнок десятирічної Валерії, і вона розповідала, що це вона намалювала дерево, Бо дерева треба захищати, і родину теж треба захищати. Вона сама з Запоріжжя, і коли почалася війна, вона е, їхала.
Подивіться, як мило: брат, я, тато, матуся і Йода.
І Йода.
Я так розумію, це песик чи ко...
Чи котик.
чи котик на такому дереві.
Да.
Дуже дякую вам, Олександро. Зараз поруч зі мною вже стоїть ще безпосередня авторка лайтхаусу, це мисткиня Марія Рева, яка зібрала ось ідею, точ, ідею ЮНІСЕФу і створила з цієї ідеї вже такий конкретне ось це коло. І у мене до вас одразу запитання, Марія, доброго ранку.
Добрий ранок.
Чому саме коло?
Так, коло означає все ж таки сім'ю і ком'юніті, тому мені дуже хотілося створити щось цілісне, що буде відображувати такий стан цілісності та ще й зі світлом всередині.
І воно прозоре, це коло.
Це прозоре коло, тому що поняття сім'я нічого не означає без наших відчуттів і всього того, що ми думаємо про це поняття. Тому це коло прозоре поступово заповнюється всіма відчуттями, малюнками відвідувачів та дітей, звісно.
Дуже дякую, Марія. Я ж а, наостанок хочу сказати, що ось ця інсталяція стоятиме в Києві ще приблизно два тижні. І а, кияни, маленькі кияни і киянки зможуть долучитися до неї, зможуть намалювати, повісити тут свій малюнок. І далі ось цей лайтхаус, він подорожуватиме і по іншим містам України, аби діти з абсолютно різних куточків України могли долучитися до ось такої цікавої, класної ініціативи. Колеги.
Клас, яка піде далі Україною. Спасибі тобі, дуже шляхетна справа. Христина Биковець тільки що розказала більше про таку ініціативу, інсталяцію.